Привіт, такі дівчата! Думала вже сьогодні не викладати відео, але все-таки вирішила викласти, хоч і пізно, але все-таки хочу не відходити від свого графіку через день викладати відео. Тому озвучую зараз вам відео і буду викладати вже пізненько. Так, перша робота тут у нас 4 тижні, відросло небагато. <clears throat> Відносилось все причудово, ніяких відшарувань. Тому робимо стандартну корекцію. І я вам показую, як я викладаю гель. Я вже трошечки загубилася в своїх цих відео, що я викладала, що не викладала. Треба все видаляти, як тільки викладаю, тому що їх багато, і я просто сьогодні сиділа, розбиралася дуже довго, що я вже викладала, що не викладала. Так як я почала викладати не по черзі, як я їх робила, а викладала ті, що з дизайнерами до Нового року, тому зараз я трошки заплуталася. Коротше, як бачите, я беру краплинку, викладаю посередині, сильно там нічого не вирівнюю, як вона потекла, так потекла, і потім вже збоку я докладаю ще гелю, щоб точно були закриті у нас боковушки, і ніготь був укріплений. Я вам вже показувала свій спосіб. В принципі, поки що цей спосіб мені більше всього подобається, по-інакшому я поки що робити не хочу. Великі пальчики, як бачите, у нас різні. Ну, це така генетична особливість. Ну, нічого страшного, це нам не заважає, носиться все одно все прекрасно. Ця жінка не покривала нігті. Перед тим, як прийшла до мене, вже розказувала колись раніше, до неї ходить її співробітниця, і вона довго, придовго дивилася, майже рік, чи скільки вона, на те, що вона робить, і нарешті вона зважилася прийти, і тепер вона дуже довольна, що тепер може, як вона говорила, показувати свої руки і не соромитись, що вони якісь там недоглянуті, не покриті. Зараз вона <clears throat> просто дуже довольна. Як бачите, це роботи, які я ще робила на початку грудня. Це ще у нас осіння така. А зараз ми будемо робити, чи то я вже, так, на початку грудня, напевно, я її робила цю роботу. Ну, як бачите, листочки у нас всі на місці, нігті всі на місці. Вона їх юзає, звісно, <laughs> дуже сильно. Як бачите, вони такі прям, вони були гостріші. Кінчики в неї вже всі позатиралися, вони стали більш кругленькі.
Відросло тут теж, я не знаю, по-моєму, вона ходить раз на 4 тижні, чи буває переношує. От я зараз не згадаю. Захотіла вона червоні. А, вона мені показала там якийсь ефект, по-моєму, і я їй запропонувала ось такий, наче в червоний втерти втирку. Їй дуже сподобалось. І ми так і робимо. Я нанесла червоний лак. По-моєму, я намагалася його нанести в один шар. Так, я його наносила в один шар, щоб ну, менше часу тратити на це. І тепер покрила топом. Топ протираю обезжирювачем і потім після цього втираю втирку. Вона прекрасно дзеркально втирається. Оці моменти я дуже не люблю з втирками. Особливо, коли втираєш на чорний, якийсь темний колір. І оці, щоб не було цих кайомочок біля кутикули, біля валиків, приходиться там постаратися. І ось такі блискучі червоні у нас нігтики будуть. І тут саме головне для втирки, щоб був хороший топ, яким можна перекривати втирку, щоб він не забирав пігмент, не розтворяв його. Тому що є такі топи, які тянуть за собою пігмент. А є такі топи, які просто перекривають. Тому вам головне знайти той, що потрібен. Це втирка в мене дуже-дуже стара. Я колись прям давним-давно, я навіть не знаю, скільки років назад брала наборчик такий, там, по-моєму, з 6 кольорів. І там ось такі перлинні такі втирочки, вони на вигляд білі, але вони такі з відтіночками. І оце золотий відтінок. В основному, звісно, в мене закінчився цей такий просто перламутровий срібний, і я його докупала. Але ви знаєте, я купляла, по-моєму, 3 втирки після оцього наборчика, от срібних саме, от таких білих, знаєте, тому що він самий ходовий. То оцей, <laughs> з цього наборчика втирка була сама класна. <laughs> Сама. І легко втиралася, і ефект такий прям виражений був. А всі, що я слідуючі купляла, вони вже були трохи не такі. Цей наборчик я купувала на AliExpress.
Все, більше я нічим не буду перекривати, я просто перекрию ще одним шаром топу, в який я втирала цю втирку. І все прекрасно відноситься. Змести залишки втирки обов'язково, щоб вона не заважала потім при покритті топом, щоб було все акуратненько. Так, слідуюча робота в мене чомусь тільки результат, я не знаю чому. Можливо, я її вже викладала раніше, ну, подивитись ще раз на неї. <laughs> Ну, а тепер подивимося корекцію від А до Я. <laughs> Ну, не від А до Я, не, звісно, ви ж знаєте, що я всі процеси не показую, а по черзі, тому тут ми подивимося на зняття. Я довжину прибираю одразу, настільки, наскільки мені потрібно. Я знаю, що зараз багато майстрів працюють в таких техніках, що забирають довжину вже після топа. Я не вмію так робити і не уявляю, як це робити. Якщо чесно, я навіть не пробувала прям так. Але я трошечки не уявляю, яким чином це роблять. Ну, бачите, от не всім все дано. <laughs> Напишіть, може, з тих, хто мене дивиться, працює так. Чи дійсно це швидко і зручно. Ну, я думаю, що ця техніка ж підходить тільки в квадратах, хоча я, по-моєму, бачила і коли овал так роблять. Але овал тоді виходить такий широченький, не такий, як люблять мої клієнтки.
Як бачите, якщо тут і здається, що нігтики такі товсті, так, тому що це така форма нігтя, арочна, а самого матеріалу, як бачите, у нас прямо по мінімуму. Тому він доволі швидко, майже до нуля знімається. Ну, я намагаюся знімати до підложки, щоб мені старий матеріал не заважав новому покриттю і щоб вони не були товсті. Обрала вона ось такий бежевий колір, ми покрили. Це у мене, по-моєму, база від Sugar. Ви знаєте, в неї така прикольна консистенція, вона якась не м'яка така, прям як бази, а вона як лак. Але я наношу її в один шар. <laughs> Ну, коротше, прикольний такий матеріал. І захотіла вона ось такі луночки, тому я на кожному пальчику малюю чорні лунки. Ну, майстри, напевно, знають, що луночку намалювати це і так випробування не з легких, а ще чорним кольором. <laughs> То це, звісно, треба старатись, щоб воно було симетрично і виглядало естетично. Ну і тут у мене такий заміс, як я малюю френч. Тут у мене гель-фарба і трохи чорного лаку. Ну і, до речі, дивіться, в мене як ніби вже свята не було, знаєте. <laughs> Всіх з Новим роком. З новим щастям, щоб цей рік для всіх був легший, радісніший. Ой, дівчата, щоб нас більше в цьому житті щось радувало, а не засмучувало. Тому що, ну не знаю, минулий рік був якийсь дуже важкий. Такий важкуватий і, напевно, більше навіть морально важкий. Ну, дивлячись, що робиться в нашій країні, це не дивно. Ось, і ці всі переживання ми копимо всередині, і воно все одно якось дає про себе знати. Тому що зовсім просто жити і не бути в цьому неможливо. Ось, тому бажаю нам всім миру в цьому році. Бути в безпеці, щоб ви всі були в безпеці, ваші рідні були в безпеці. І здоров'я нам як фізичного, так і морального. <laughs> Яке сумне привітання. <laughs> Який настрій, таке я привітання, вибачайте. Ой, я взагалі зараз якось зловила себе на думці, що мало від чого можу радіти.
Але радіти і радувати себе потрібно, щоб не зійти з глузду. Тому радіємо, радіємо від спілкування з людьми, які нам приємні, яких ми любимо, і від різних маленьких приємностей. Тому що щастя є так в дрібничках. Я озвучую відео, і мені в поле мого зору попалась моя права рука, яку я так і не переробила перед Новим роком. <laughs> Не знаю, можливо, завтра сяду. Сьогодні вже день пройшов. Можливо, завтра перероблю вже нарешті, тому що вже просто бачу, що там майже на кожному нігтику в мене відшарування. Ай, сподіваюся, що ви за собою слідкуєте краще, ніж я. Як бачите, луночки – це не швидкий процес, і все-таки треба над ними трошечки посидіти. Але що не зробиш для улюблених клієнток. Ось така робота. Пишіть, що думаєте. Ну, як бачите, ми ще перекрили матовим топом. Звісно, вона прийшла вже з готовою ідеєю, показала мені. Мені здається, що в мене вийшов доволі таки достойний варіант. А ви пишіть, що думаєте в коментарях. Все, дівчатка, до наступного відео.